Який почався з кінця 80-х років, коли з концтаборів Росії повернулися наші політв'язні. Да. І там є список. Я, до речі, і Бабича там згадую те ж саме, Овсієнка. От вони повернулися. Почався цей процес. В цей час, так мовити, ця так звана перебудова, тому що під тиском Заходу Горбачов змушений був щось робити. Почали робити, потім, значить, все це пішов, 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 пішов цей процес. На цьому процесі вибори, а вибори були справжні, тобто це були вибори в округах, люди голосували за тих людей, які вони хотіли. От в результаті прийшла критична маса людей, які проповідували ідеї державної незалежності. А потім сам процес, як це було всередині парламенту, як це, так мовити, ці ідеї поступово стали більшими і більшими. Потім вони вилилися в декларацію державний суверенітет, роботу над нею. Тому що декларація – це теж не якийсь листочок, це документ, над яким йшла робота 2 місяці. 2 місяці ґрунтовна робота за кожну фразу, за кожну тезу. І, по суті, декларація – це дороговказ до повної державної незалежності України. Її реалізація почалася в економічному плані. Був прийнятий закон про економічну самостійність, і були всі союзні підприємства перейшли у власність України, було створено Національний банк, а потім припинили сплачувати навіть податки. Ну, я ж не говорю, що раніше забрали всіх хлопців, що служили по імперії в Україну, прийняли рішення, що вони тільки тут служать. А 27 червня 1991 року ми відмовилися підписувати союзний договір. Тобто в Верховній Раді був внесений на обговорення, ми його відклали на це обговорення. А в цей час в Москві вже було домовлено про підписання союзного договору. Всі республіки, крім країн Балтії, які на той час вже були незалежні, тому що Захід
На 21, здається, на серпня, здається.
20, ні, 27 червня.
Ні, то відмовили.
На 20, на 20 серпня було домовлено підписання. Вони всі же парафували. А тут ми відмовили. Ну, кацапам нічого не залишалося, як тільки силою нас тримати. Тому вони створили, а Горбачов не хотів особливо це вмішувати, ну, то вже деталь. От. Вони створили цей ГКЧП, силовий орган, і силою хотіли нас, так мовити, взяти. Але в них почалась заворуха в Москві, ми скористалися цим і 24-го проголосили повну державну незалежність. Тобто це був процес оцього, це був процес, який зайняв оцей час кінця 80-х, початку 90-х. Але саме проголошення — це теж не все. Потім створення армії, потім інші, там все багато, багато, багато речей. Крім того, що в 93-му році ми ратифікували угоду, яку підписав Горбачов і Рейган, про ядерну зброю. І залишили 63% носіїв і 72% ядерних зарядів на території України. То, що потім Кравчук взяв, то інша справа. Теж про це все є. Отаким от чином. Тобто це все робило перш за все для того, щоб була держава.
От, яку до цього часу. І сьогодні йде боротьба за це, що ми проголосили незалежність. За що вони сьогодні борються? За що йде війна? За незалежність. Вона продовжується. От так.